Мене звати Марина Сич. Ми з чоловіком сім'я лікарська, я лікар-невролог. Чоловіка мого звати Сич Олександр, він лікар-ортопед-травматолог. Він має бойовий досвід з 2014-2015 року. Він, не вагаючись, одразу пішов. У нас тоді якраз дітки були маленькі, і це було складно для нашої сім'ї, але ми всі розуміли, що це потрібно. І 2 роки перших він провів в дуже гарячих точках, на самих передових позиціях, виконував роботу лікаря, як і тут в цивільному житті. Наш Олександр Сергійович дуже класний. По-перше, він класний чоловік, прекрасний. Він дуже чарівний батько для своїх дітей. Вся сім'я ним пишається. Він завжди чесний, відвертий. З самого початку заснування клініки, з 21-го року, всі співробітники його дуже полюбили, бо він такий безвідмовний, він завжди такий щирий. Повернувшись до цивільного життя, була коротка перерва така на декілька років. І з початком повномасштабного вторгнення одразу 25 числа він долучився до надання допомоги місцевому населенню тут в Ірпіні. Вони разом з Андрієм Левківським, разом з місцевою лікарською спільнотою створили такий хаб надання допомоги на базі поліклініки на вулиці Садовій у нас тут. І до 5-6 березня включно вони тут надавали допомогу цивільному військовому населенню. Наш медичний центр, центр, який володіє також і реабілітаційною великою складовою, створений в 2021 році. Ми вже дуже давно міркували про те, що не вистачає, особливо в нашому регіоні, такого центру, де буде надана комплексна допомога одразу, тобто і лікарська консультація, і лікувальні маніпуляції консервативні, тобто які можуть бути амбулаторно надані, і одразу реабілітаційна складова, тобто такого мультидисциплінарного підходу тут в регіоні не було. Нарешті в 2021 році ми помалесенько почали включатися в роботу, знайшли приміщення, знайшли чудову команду. Фахівцями ми пишаємося найбільше. Ми допомагаємо пацієнтам з захворювань опорно-рухового апарату і захворюванням нервової системи. У нас з 2021 року дуже добре розвинений, дуже добре налагоджена робота з групи ортопедичних пацієнтів. Для військовослужбовців ми по можливості деякі консультації можемо проводити безкоштовно. Надаємо знижку постійну, мінус 30% для військовослужбовців і родини загиблих. Наш медичний центр «Кінетика» розташований в самому центрі Ірпіня. Ми працюємо щодня з 9 до 8 вечора для зручності пацієнтів. У суботу ми працюємо з 9 до 15, в неділю ми вихідні, щоб відпочили наші співробітники.